Вітаю вас! Це звіт із спільного проєкту Олени Козаченко, організатор, називається «Філейне в'язання українських майстринь». І я до вашої уваги отака серветка. От. Голуб миру. І зараз я вам покажу, з чого я плела. Це гачкування за майстер-класом Валентини. Творимо красу. У Валентини вона така ніжна, ви бачили, із орнаментом, така гармонійна. Ну, я пішла іншим шляхом. Я бачила, що білої нитки в мене не хватить, я взяла блакитну, і зараз я покажу, що ця блакитна нитка, що на ній було раніше. Оскільки ця хустинка мене не влаштовувала саме через мою помилку, то я розпустила і з цих ниточок почала в'язати. Але ці ниточки, вони складаються із декількох. І полягала моя задумка в тому, що голуб білий на блакитному небі, але ниточка це ірис, а це в 4 складення тонесенька ниточка якась, я не знаю її природу, бо я купувала у бабусі на товчку. Так, тут у мене, бачите, поєднання. Чи правильно я робила, чи неправильно. Можливо, майстрині професійні мене тут, так би мовити, знайдуть у мене помилки якісь. Ну, пишіть. Якщо ви скажете, що тут неправильно, то я просто якби варилась, немає такого майстер-класу, де була б зміна кольорів показана от саме не в орнаменті. В орнаменті там є такі майстер-класи. А коли сітка, як по сітці, ну, допустим, от отут, так? Я зеленим зробила листочки, довго думала, робила білим, розпускала, робила зелененьким таким бірюзовим, розпустила.
поки не знайшла цю ниточку. Так от, тут всі клітини повні, тому блакитну нитку я пропускала. І цей прийом відомий. Коли ми робимо жакард гачком, то другу нитку, яка не головна наразі, ми пропускаємо там всередині. От її теж тут не видно. Вона всередині там іде. Всередині, чим відрізняється від в'язання жакарду спицями. Бо там ниточка та, що ззаді, вона буде видна. А тут вона всередині. Так от, коли повні клітинки, то так, ми сховали. А тут же ж нитки неповні, клітинки, вірніше, неповні, і тому нитку ми не можемо таку пропускати. Тому я робила з декількох клубків. Тобто спочатку блакитні, потім отут уже почала під'єднувати один клубок, інша нитка і інший клубок. Тобто тут деякий час я з трьома клубками возилась. А от, наприклад, отут у мене вже виходило блакитний, білий, блакитний, білий, блакитний. От, наприклад, на оцьому ряду от, у мене було так. Хрестик у Валентини на серветці, він гармонійно там на обрамку, а тут я просто його вишила назад голкою. От так. Чорненьким позначила. Ну, це вже так, око. От такі мої досягнення. Отака моя робота. І дякую, що ви мене слухаєте. Так, а тепер покажу ще, ще покажу вам одну роботу, яку я роблю. Це буде футболочка для моєї невістки. От, і вона, так, спочатку буде з глядок. Ви побачили, що там рукавчик вив'язаний одночасно. Я ще так ніколи не робила, тому якщо ви знаєте, як це зробити, порадьте мені. Оце зразок, який я вив'язала, декілька, ну, двічі попрала, пропрасувала, і по ньому я буду заміряти все. Ну, наприклад, оце я вже вив'язала, скільки то, а скільки? Оце я міряю, от 5,5 см, от, наприклад, цей рапорт. Значить, він у мене 5,5 см. Я рахую, скільки у мене тут рапортів от, від низу. От. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще з хвостиком. От, значить, 5 помножити на 5,5, це 27,5, і ще тут 2,5, це значить 30 сантиметрів. Я хочу зробити до пахв і далі вже або рукав вив'язувати одночасно, або зробити пройму і рукав потім ув'язати. Як зробити пройму, я вже домовилась з Ксенією, вона мені обіцяла майстер-клас, як на філейці. Але ви бачите, така філейка у мене, що вона дуже густа. Це спеціально так було зроблено, що мало дірочок відкритих, бо жіночка, ну, сказала, я тільки отаке от скромне, щоб було, щоб не треба було під нього, під цю бавовну ще вдягати щось, щоб там щось прикривати. От просто як футболочка, просто от таким от візерунком. Бажаю вам здоров'я, займатися улюбленою справою, що б то не було, чи спицями, чи з паяльником, будьте здорові, миру нам, перемоги нам, слава Україні!